Погода в Україні 26 травня буде місцями прохолодною та дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження на лівобережжі першого рівня небезпеки. Там очікуються сильні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Йдеться у повідомленні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 26 травня в Україні будуть дощі. Температура повітря буде коливатися від плюс 9 градусів на заході до плюс 29 градусів на сході. Дощі у цей день будуть лити на заході, півночі, у центральних областях та на Одещині. У більшості південних областей буде сухо. Водночас на лівобережжі України будуть сильні пориви вітру. В Україні 26 травня буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують сильні дощі з грозами у північних, більшості західних, центральних, в Одеській, Миколаївській областях. Вітер буде південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Також синоптики прогнозують сильні пориви вітру на лівобережжі від 15 до 20 метрів в секунду. Температура у західних, Житомирській та Вінницькій областях вночі від 4 до 9, вдень від 12 до 17. На решті території вночі 12-17, а вдень від 19 до 24. На сході та південному сході країни 25-30 градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, 26 травня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде у Криму, де температура повітря підвищиться до плюс 16, плюс 28 градусів, а найнижче очікується у Волинській, де опуститься до плюс 8, плюс 14. У Києві 26 травня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі та грози. Вітер буде південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Температура по області вночі 12-17, вдень від 19 до 24. У Києві вночі близько 15, а вдень від 19 до 21 градуса тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.